Вітаю, мої дорогі учні! І в цьому відео ми з вами розглянемо, а як же змінюються властивості елементів та їх сполук, яка залежність? І ми не просто розглянемо, як змінюються металічні властивості, неметалічні, а чому так відбувається? Тому що якщо ви розумієте, чому, то в хімію ви точно знатимете. І так, для того, щоб описати зміну властивостей хімічних елементів, нам потрібно розглянути, як змінюються в періоді та групі металічні властивості, неметалічні властивості, радіус та електронегативність. І зараз все по черзі. Спочатку ми з вами розглянемо, як змінюються металічні та неметалічні властивості. Але для цього ми пригадаємо деякі речі. Ну, по-перше, ми пригадаємо, що в кожного хімічного елемента наступає його хімічне щастя тоді, коли у нього на останньому шарі буде 8 електронів. І в попередньому відео ми говорили, що кожен хімічний елемент намагається це зробити своїм шляхом. Хтось для цього віддає електрони, хтось для цього забирає електрони. Так от, метали – це ті елементи, у яких зазвичай на зовнішньому енергетичному рівні електронів трошечки, ну, 1, 2, ну, можливо, 3. Тому ви розумієте, що якщо у них на останньому енергетичному рівні електронів трошечки, ну, ось тут у мене трішечки здвинулося, мені потрібно було б, мабуть, ось цю вісімку намалювати сюди. Якщо, наприклад, буде на передостанньому енергетичному рівні 8 електронів, а на останньому 1, 2, 3, то ви розумієте, що металам легше електрони віддати. Неметали – це ті елементи, у яких на останньому шарі електронів буде багато, і, відповідно, для того, щоб у них на останньому шарі було 8 електронів, їм треба забрати електрони. Тут рівно стільки, скільки їм до 8 і не вистачає. І так, фішка металів в тому, що вони віддають електрони, фішка неметалів в тому, що вони забирають електрони. А тепер давайте розберемося, а як же змінюються властивості в періоді? І так, я намалювала елементи третього періоду. І також я записала от схематичну будову для кожного із цих хімічних елементів. А що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у натрія на останньому шарі один електрон. Отже, натрій – це буде конкретно метал, тому що йому буде цей електрон легко віддати. Магній, у нього вже на останньому шарі електронів буде більше, тобто йому позбутися ось цих двох електронів буде трішечки важче. Тому і натрій, і магній – це будуть метали.
Далі йде хімічний елемент алюміній. У алюмінія на останньому шарі вже цілих 3 електрона, якось їх пристроїть буде набагато важче, ніж попереднім металам. І тому алюміній, він уже буде перехідним елементом. Зверніть увагу, він стоїть між металом і не металом. От він буде такий, знаєте, от і тим, і тим. А далі у нас ідуть хімічні елементи неметали. У силіція буде 4 електрона на останньому шарі, у фосфора 5, далі 6, далі 7. А про неметали ви пам'ятаєте, що фішка неметалів в тому, що вони забирають електрони. І чим легше їм забирати електрони, тим круче буде неметал. Так от давайте подивимося, а як же змінюється ця властивість? Так от силіцію потрібно, для його щастя, потрібно десь собі знайти ще цілих 4 електрона. Це важкувато. А фосфору потрібно вже тільки 3 електрона, а сульфуру вже тільки 2, а хлору потрібно знайти собі один однесенький електрон, і в нього вже буде завершений рівень. Отже, якщо ми будемо говорити про неметали, то ви розумієте, що крутость неметала в тому, що вони забирають електрони. І чим більше електронів на останньому шарі, тим легше їм забирати електрони. Тим неметали будуть сильнішими та сильнішими. Тому над цим малюночком ви бачите, що в періоді металічні властивості будуть поступово ставати меншими і меншими, а неметалічні будуть все більші, більші і більші. Чому так відбувається? Та тому, що зростає кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. І от чому я тільки що не згадувала хімічний елемент аргон? Хімічний елемент аргон – це благородний газ. У нього на останньому шарі уже 8 електронів. Йому уже нічого не потрібно, йому уже і так добре. А тепер давайте розглянемо, а як же властивості елементів впливають на властивості сполук цих елементів. І знову ж таки, я візьму хімічні елементи третього періоду. Ось тут у мене будуть ці хімічні елементи, а внизу я напишу їхні сполуки. І так, натрій, магній утворюють оксиди. Но так як і натрій, і магній – це основні оксиди, то їм відповідають основи натрій OH і магній OH двічі. Але, ребят, от зараз я хочу, щоб ви відчули, як же впливає властивості сполук на те, з якого елемента вони утворені. Натрія на останньому шарі один однесенький електрон. Йому потрібно віддати один електрон на відміну від магнію. І тому натрій круче метал. Це приводить до того, що натрій OH – це буде сильна основа, це буде навіть луг.
А магнію потрібно десь прилаштувати своїх два електрона. І це складніше. І тому, коли він буде утворювати основу, то це вже буде основа не така сильна. Це буде основа нерозчинна у воді. А алюмінію потрібно прилаштувати своїх цілих три електрона. Це не так легко. І тому алюміній уже буде утворювати не який-небудь оксид, а він буде утворювати амфотерний оксид. Це оксид, який себе може проявляти і як основний, і як кислотний. І відповідати йому буде речовина алюміній OH тричі – це амфотерний гідроксид. Це та речовина, яка себе проявляє і як основа, і як кислота. Чому так буде? Та тому що алюміній він стоїть на перетині між металами і неметалами. І так він утворює амфотерний гідроксид. Далі в нас ідуть хімічні елементи неметали. Ми з вами говорили, що їхні неметалічні властивості стають більшими і більшими. Як це проявляється? Це проявляється в тому, що вони всі утворюють кислотні оксиди. Кислотним оксидам відповідають якісь кислоти, але, ребят, чим круче не метал, тим круче кислотний оксид і тим круче кислота. Тобто, якщо ми придивимося на ось ці кислоти, то ми побачимо, що у нас ось тут в цьому рядочку буде поступово змінюватися сила кислот. Є так званий ряд сили кислот. В цьому ряду сили кислот я виписала тільки ті кислоти, які нам потрібні зараз для цієї таблички. Так от, в цьому ряду сили кислот силікатна кислота, вона буде найслабіша. Далі по силі буде йти кислота ортофосфатна, вона буде середньої сили. Далі буде йти кислота сульфатна, вона буде сильна, і HClO4, хлоратна кислота, вона буде найсильніша кислота. Тому, ребят, чим круче метал, тим круче основний оксид, тим круче основа. Чим круче неметал, тим круче кислотний оксид і тим круче сильніша кислота. Таким чином, ми можемо зробити висновок, як же змінюються металічні та неметалічні властивості в періоді. В періоді металічні властивості поступово зменшуються, а неметалічні властивості поступово зростають. Тепер давайте ми розглянемо, як змінюються ці характеристики в групі і чому. Для цього ми візьмемо, наприклад, хімічні елементи першої групи. Ви бачите, що у всіх цих елементів, які знаходяться в першій групі, на останньому шарі буде по одному однесенькому електрону.
Ну, зрозуміло, що всім цим хімічним елементам, лужним металам, легше буде один електрон віддати. Але віддати всім легко, тому що у всіх по одному електрону на останньому шарі. Але кому буде найлегше? Давайте уявляти. Ось це буде ядро із зарядом плюс. А ось буде ось той електрончик, один електрон із останнього енергетичного рівня. Подивіться, будь ласка, яка буде відстань у літія і, відповідно, які будуть там сили притягання, якщо вони так близько знаходиться електрон від ядра. Якщо буде ось цей один електрон на останньому енергетичному рівні буде ще далі, потім він буде ще далі і потім він буде ще далі. Тобто ви розумієте, що вплив ядра з кожним періодом буде все менше і менше. І це ядро, електрон, який на останньому енергетичному рівні буде притягувати все менше і менше. Тому ось цьому одному єдиному електрону буде відірватися значно легше. Тепер ми можемо скласти таку логічний ланцюжок. Чим більша кількість енергетичних рівнів, тим менше сили притягання між ядром і електронами зовнішнього шару. Отже, електронам зовнішнього шару легше відірватися, і ви знаєте, чим легше відриваються електрони, тим сильніші металічні властивості. Отже, ось так в групі металічні властивості будуть збільшуватись, а неметалічні властивості будуть зменшуватися. І причина в тому, що зростає кількість енергетичних рівнів. Як же це буде впливати на властивості сполук? Тут, для прикладу, я взяла групу п'яту і будемо розглядати елементи головної підгрупи. І так, нітроген, фосфор, арсен, стибій та бісмут. По-перше, всі ці хімічні елементи не метали. Останній бісмут – це буде метал. Як же впливають властивості елемента на властивості сполук? Нітроген, фосфор, арсен – це будуть не метали. Отже, їхні оксиди – це будуть кислотні оксиди. Отже, цим кислотним оксидам відповідають кислоти. Далі, стибій, він утворює оксид, більше він утворює оксид із валентністю 3, і стибій буде уже амфотерним оксидом, і йому буде відповідати амфотерний гідроксид. А бісмут – це вже буде елемент з металічними властивостями, його оксид уже буде конкретно основний оксид, і йому буде відповідати основа. Отже, ви бачите, ребят, що чим Далі в групі зверху донизу неметалічні властивості поступово зменшуються, відповідно, кислотні властивості оксидів зменшуються і кислотні властивості гідроксидів також зменшуються. Таким чином, ми можемо зробити висновок про те, що в групі металічні властивості збільшуються, а неметалічні властивості зменшуються. Але зараз, ребят, я хочу вам показати ось такий невеличкий лайфхак. І користуючись ним, ви зможете дуже швидко визначати, хто сильніше проявляє металічні та неметалічні властивості. Для цього вам потрібно запам'ятати два хімічних елемента. Вам потрібно запам'ятати, що найсильніший, найактивніший хімічний елемент метал – це буде францій. Найсильніший, найактивніший хімічний елемент не метал, ну да, це я жовтим по жовтому, найактивніший хімічний елемент не метал – це буде флюор. І далі правило таке: чим ближче до найсильнішого металу, тим сильніші металічні властивості. Тому ви розумієте, що ось так в групі металічні властивості будуть збільшуватися, а ось так вони, відповідно, будуть зменшуватися. Те саме буде і із флюором. Самий сильний неметал флюор, і чим ближче до нього, тим сильніші неметалічні властивості. Отже, неметалічні властивості в періоді збільшуються, а в групі, відповідно, зменшуються. Тому запам'ятайте, будь ласка, ось ці два радикально різних хімічних елемента, і вам це допоможе порівнювати металічні та неметалічні властивості. Наступне нам потрібно з вами порівняти, а як же змінюється радіус хімічних елементів. Ну, ось тут, ребят, я, ну, по-перше, по малюночку ви вже і так бачите, як змінюється радіус хімічних елементів, але вам же потрібно розуміти, а чому так відбувається. І так, давайте спочатку ми розберемо, чому радіус збільшується в групі. Ну, ось це, ребят, те, що радіус збільшується в групі, дуже класно видно на даному слайді. От коли я пояснювала вам про літій, натрій, калій, то ви бачили, що ось тут радіус буде потихеньку ставати більшим, більшим, ось так більшим і більшим. Чому? Та тому що просто-напросто зростає кількість енергетичних рівнів. І, відповідно, з кількістю енергетичних рівнів зростає і сам радіус. Тому, ребят, в групі радіус буде ставати весь час більший, тому що зростає кількість енергетичних рівнів. А чому ж в періоді радіус стає все меншим і меншим? Для того, щоб це пояснити логічно, нам потрібен ось цей малюночок. І так, давайте для прикладу знову ж таки візьмемо третій період і уявимо, що відбувається ось тут. Є хімічний елемент натрій. У натрія в ядрі 11 протонів з плюсом, навколо ядра 11 електронів. Між ними існують певні сили притягування. Далі йде, скажімо, хімічний елемент алюміній. Тут в ядрі 13 плюсів і навколо ядра 13 електронів, 13 мінусів. Через те, що кількість ось цих частинок з протилежними зарядами більша і більша, сили притягування будуть все більшими. Далі я візьму, наприклад, хімічний елемент фосфор. Тут буде в ядрі 15 протонів, навколо ядра 15 електронів, і сили притягування, відповідно, будуть ще більшими. Ну і насамкінець я візьму хлор. В ядрі буде 17 протонів, навколо ядра буде 17 електронів, їхня кількість буде максимальна. Отже, сили притягання між ядром і електронами будуть все більшими і більшими. І, відповідно, через те, що сили притягання будуть все більшими, ось ці шари електронів, вони більше притягуються до ядра. Ну і, відповідно, радіус буде ставати при цьому меншим. І тепер давайте подивимося на другий висновок. В періоді радіус хімічного елемента буде ставати меншим. Чому? Та тому що зростають сили притягання між ядром та електронами. І давайте ми ось цей висновок, який ми зробили, ми запишемо ось в цій табличці. Ну і на сам кінець нам потрібно описати таку властивість, яка називається електронегативність. Давайте спочатку давайте розберемося, саме визначення, що таке електронегативність. Електронегативність – це здатність атома хімічного елемента притягувати до себе електрони від сусідніх хімічних елементів. Ну, говорячи простою мовою, це, знаєте, така от міра жадності хімічного елемента. Як він буде забирати чужі електрони і притягувати до себе. Так от, давайте ми спочатку от логічно будемо думати. Як ви думаєте, а як зміниться оця здатність забирати до себе електрони в періоді та в групі? Давайте подивимося на ось цей малюночок, і нам все стане зрозуміло. Ви розумієте, що, наприклад, натрій, та не буде він забирати електрони. Віддавати? Да, він буде, тому що в нього однесенький електрон. Магній віддавати? Да, буде. І алюміній, да, буде. Але забирати електрони він не зможе, він для цього занадто слабенький. Силіцій він може вже віддавати електрони, може забирати, а у хлор без варіантів. Хлор буде електрони тільки забирати. Ну, З певними там такими нюансами, про них ми поговоримо пізніше. Тому, ребят, ви бачите, що здатність забирати електрони до себе, притягувати в періоді буде ставати більше і більше. Чому? Та тому, що просто збільшується кількість електронів на останньому енергетичному рівні. І тепер давайте подивимося, як це відображається в табличці. Існують такі таблиці, вона така як таблиця Менделєєва, але в цій таблиці записана електронегативність хімічного елемента. І ви бачите в цій табличці, що от в періоді, чим далі, ну от ми тільки що пояснювали на прикладі ось цього періоду, да, третього, і ви бачите, що в періоді чим правіше, тим електронегативність буде все більша, більша і більша. На ось цьому фрагменті таблиці Менделєєва ви бачите, що я обвела флюор, тому що на цьому фрагменті я показала багато хімічних елементів, але ви бачите, що найбільша електронегативність буде саме у хімічного елемента флюор. Круче флюора по електронегативності елемента немає. І тепер давайте проведемо, ну як підсумок зробимо. Як же змінюється електронегативність в періоді? В періоді вона буде, відповідно, ось так збільшуватись, тому що зростає кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. А в групі, відповідно, вона буде зменшуватись, тому що зменшуються сили притягання між ядром та електронами. Ну і тепер, ребят, давайте ми з вами напишемо висновок. Висновок, як змінюється електронегативність. І після цього я хотіла б, щоб ми з вами ще подивилися ось на такий один момент невеличкий. Як підказка. Електронегативність, вона дуже сильно перекликається із таким поняттям, як металічні і неметалічні властивості. Так от, флюор – це самий сильний неметал. І флюор – це елемент, який буде найсильнішим по електронегативності. Ну, тому я сказала, що флюор, він буде не жмот, він буде жмотіще. І по значенню електронегативності існує такий ряд електронегативності, в якій розміщені самі поширені хімічні елементи. І ви бачите, що флюор стоїть на початку цього ряду, як самий сильний по електронегативності хімічний елемент. Забігаючи трішечки наперед, я хочу, щоб ви розуміли, що найсильнішим хімічним елементом буде флюор, тобто флюор буде електрони тільки віддавати, от без варіантів, але хімічний елемент оксиген, який стоїть за ним, да, він буде от круче Коротше, всіх елементів таблички Менделєєва, кроме флюора. Так от, якщо оксиген буде стояти поряд з любим хімічним елементом в періодичній системі, він буде за них круче, і він буде електрони в них забирати. Але якщо оксиген та нарветься на флюор і утворить сполуку з флюором, то буде він віддавати свої електрони от просто як міленькі, тому що флюор буде по електронегативності набагато сильніше. І останнє, ребят, подивіться, будь ласка, що в кінці ряду електронегативності знаходяться найслабіші по електронегативності хімічні елементи. Це будуть саме хімічні елементи метали. Тому що що? Тому що метали – це ті елементи, у яких на останньому шарі електронів трошечки, і які можуть свої електрони тільки віддавати. А от забирати вони не можуть. І тому вони знаходяться от в самому-самому кінці таблички електронегативності. Ну, таким чином, от все, що ми з вами тільки що розібрали на сьогоднішньому уроці, ми змогли узагальнити ось цю табличку, і якщо у вас буде ця табличка, вона вам допоможе складати тести, які у вас будуть. Тому бажаю успіху!